Дивовижний світ перед сном. Чарівний ліс та його мешканці. Привіт, мої маленькі друзі! Час для нової захоплюючої подорожі в рубриці «Дивовижний світ перед сном». Вмощуйтеся зручніше у своїх теплих ліжечках, і сьогодні ми разом помандруємо до чарівного лісу, справжнього зеленого дива нашої планети. Чи знаєте ви, що ліси називають легенями планети? Саме так. Дерева поглинають вуглекислий газ і виділяють кисень, яким ми дихаємо. Без лісів життя на землі було б неможливим. Ліси покривають майже третину суші нашої планети і є домівкою для мільйонів різних живих істот. А скільки різних лісів існує у світі? Є хвойні ліси з ялинками та соснами, листяні ліси з дубами та кленами, є тропічні джунглі з ліанами та орхідеями, а в холодних північних краях ростуть тайга і тундра. Кожен ліс унікальний і має своїх особливих мешканців. Ліс – це наче величезний багатоповерховий будинок. Найвищий поверх – це крони дерев, де живуть птахи та білки. Середній поверх – це кущі та молоді деревця, де ховаються зайці та лисиці. А нижній поверх – це трава, мох і опале листя, де бігають мурахи, жуки та інші дрібні істоти. Однією з найцікавіших тварин лісу є сова. Ці мудрі птахи можуть повертати голову майже на 270 градусів. Уявіть, що ви можете подивитися за спину, не повертаючи тіло. Сови мають надзвичайно гострий слух і можуть чути, як миша рухається під снігом. А чи знаєте ви про світіння грибів? У деяких старих лісах можна побачити гриби, які світяться вночі зеленуватим світлом. Це явище називається біолюмінесценцією. Коли ви йдете темним лісом і раптом бачите це таємниче світіння, здається, ніби ви потрапили до казки. Найстаріші дерева на землі – це секвої, які ростуть у лісах Північної Америки. Деяким з них більше 3000 років. Вони були молодими деревцями, коли будувалися єгипетські піраміди. Секвої можуть вирости заввишки, як 30-поверховий будинок.
У лісах живуть найрозумніші тварини – ворони. Ці чорні птахи можуть використовувати інструменти, розв'язувати складні завдання і навіть впізнавати людські обличчя. Вони запам'ятовують, хто до них був добрий, а хто ні, і можуть передавати цю інформацію іншим воронам. Найдивовижніша річ у лісі – це грибниця. Під землею гриби утворюють величезну мережу тонких ниток – міцелій. Ця мережа з'єднує між собою різні дерева і допомагає їм спілкуватися. Так, дерева розмовляють між собою за допомогою грибів. У лісі є справжні архітектори – бобри. Ці тварини будують греблі на річках, використовуючи гілки, камені та бруд. За греблею утворюється ставок, де бобри будують свої хатки з підводним входом. Зимою вони живуть під кригою, харчуючись запасами гілок, які заготовили влітку. Найтихіші мешканці лісу – рисі. Ці дикі коти мають спеціальні подушечки на лапах, які дозволяють їм безшумно пересуватися навіть по сухому листю. А китиці на вухах рисі діють як антени, допомагаючи краще чути найменші шурхоти. У лісі є живі барометри – жаби. Вони можуть передбачати зміну погоди. Коли наближається дощ, жаби починають голосно квакати. А деякі види жаб можуть змінювати колір своєї шкіри залежно від температури та вологості повітря. Ліс змінюється протягом року. Навесні все розквітає і наповнюється пташиним співом. Влітку зелень стає густою і сокотною. Восени листя забарвлюються в жовті, червоні та золотисті кольори. А взимку ліс засипає під білою ковдрою снігу, чекаючи на нову весну. Ось такий він, дивовижний світ лісу з його чарівними мешканцями і секретами. Наступного разу я розповім вам про інші дивовижні куточки нашої планети. А зараз закривайте оченята, мої маленькі друзі, і нехай вам присняться зелені дерева, співучі птахи та мудрі сови. На добраніч! До нових зустрічей у дивовижному світі перед сном.